Початок грудня на Богодухівщині ознаменувався першим мокрим снігом, який завдав багато проблем жителям району. Перехожим важко по такій дорозі ходити. Багато вулиць і населених пунктів лишилися без світла. Саме з цими питаннями ми звернулися до Сергія Михайловича Говорухи, начальника Богодухівського РЕМу, та Сергія Миколайовича Дубінки, начальника ка пе «Богодухівжитло». Послухаймо їхні коментарі.
Добрий день, богодухівці. Як в цьому році так співпало, що календарна зима і справжня зима настала в один день. Сьогодні друге грудня. Вчора ж погода нам створила такий, таке свято, да, погодне. От, але, як завжди, великі снігопади і великі вітри, вони додають роботи усім комунальним службам, в тому числі і нашому підприємству. За минулу ніч ви бачили, скільки випало снігу. Машина, по яку придбали, до речі, недавно по очистці снігу, працювала з п'ятої тридцяти і працює зараз. До обід були прочищені майже всі дороги з асфальтованим покриттям. От, ну, на цей час вона ще працює. Я думаю, що до кінця робочого дня це питання буде вирішено. Якщо десь не, не, ну, машина не пройде, то це буде пов'язано лише з тим, що покриття дороги може бути кам'янисте, або, як у нас завжди там засипають, чи битим кирпич, кирпичом, по ньому отвал з резиновою, ну, цією подушкою, він не йде, він чіпляється, рветься, тому там треба придумати щось інше, або трактор, ну, або якусь іншу техніку. От, але ми будемо старатися, я думаю, все буде гаразд. Сильний вітер також задав клопоту в тому плані, що упало, ну, на сьогоднішній день п'ять аварійних дерев. От, по вулиці Чернієнка, по Міліцейській, по Пушкінській, на Катукова. Зараз бригада працює по їх розпилюванню, там, укорачуванню, да? От, прибиранню з проїзної частини, з тротуарів, ну, щоб вони далі не падали і не травмували, не дай Бог, наших людей чи, чи автотранспорт. Взагалі, Пра- Працюють всі е, без затримок. Все для, для, для того, щоб нормально працювати, у нас зараз, слава Богу, є. От, влада е, міська завжди йде нам на зустріч, тому я думаю, проблем великих з е, якимись негараздами, які пов'язані з погодою, з погодними умовами, у нас по- не повинно бути. Дякую.
Доброго дня, м, мешканці міста Богодухова та Богодухівського району. Е, З вами вітається начальник Богодухівського РЕМ Говоруха Сергій Михайлович. Е, Хочу в- коротко розповісти про ситуацію, яка склалася в зв'язку із складними погодними умовами, які виникли в нашій, в нашому районі та й по області теж. Вони були пов'язані також із знеструмленням електро-, е, багатьох населених пунктів району, тому е, готовий м, не- трохи розповісти про те, е, щ- які роботи і чим займається Богодухівський РЕМ на, на теперішній час. Е, Працює на с- теперішній час у нас п'ять бригад розподільчих мереж, які виконують роботи по локалізації місць пошкодження в мережі нуль цілих чотири десятих кіловольта та десять кіловольт. На цей час у нас е, є знеструмлені лінії десять кіловольт по е, декільком населеним пунктам відсутнє електропостачання. Більшість населених пунктів відключена від електропостачання для того, щоб е, можна було локалізувати місця пошкодження і обриви проводів і забезпечити безпечне, е, безпечну життєдіяльність е, населення е, і не допустити не- нещасних випадків. Так, у нас е, на теперішній час знеструмлено або знаходиться в, в роботі двадцять сім заявок, по яким є обірвані дроти як до е, самих е, будівель, так і на повітряних лініях. Е, Також на високовольтних лініях е, на цей час є інформація і виконуються роботи по шести лініям, на яких є обриви дротів. М, Знаю, що миттєво ці роботи виконати буде доволі складно, тому потрібен буде деякий час, можливо, навіть одна-дві доби на деяких вулицях, окремих е, будинках буде виконувати ці роботи, м, на жаль, може завтра, і е, якщо зуміємо, то до кінця завтрашнього дня е, по- попитаємося повністю відновити електропостачання по населеним пунктам. Е, Звертаюся ще також до споживачів, прошу з порозумінням віднестися до складнощів, які виникають е, в даний період часу, м, і звертатися в РЕМ лише по тим випадкам, е, якщо у вас є інформація про е, пошкодження лінії електропередач, якщо є інформація про знеструмлення і, і е, Коли ви звертаєтеся до диспетчера РЕМ, на, на жаль, до нього складно дозвонитись, тому що, тому що м, багато е, дзвінків е, приходить на диспетчерський пункт, е, їх нужно обробити. Е, Значить, е, при зверненні на диспетчерський пункт прошу вас назвати адресу, де ви проживаєте, звідки дзвінок ну, приходить, для того, щоб можна було е, опрацювати цю інформацію і е, зна- знати, з якого населеного пункту е, дзвонить споживач, де немає напруги, де пошкодження. Бажано інформацію видавати коротко, чітко, для того, щоб можна було більше прийняти таких дзвінків. Дякую за увагу.